Це рік йому? Ти вже такий дорослий.
Ну, скучно, правда? Я сам зараз засну.
Це не рівень моїх очей.
Хоч бери і відвернися, і не дивися, знаєш.
О.
Поріжте, поріжте обов'язково. Скочити ще раз з мосту.
Не то.
От, з парашуту можна попробувати так.
Я не знаю, де я вчора була.
Розвитку. Перероблюємо.
З днем народження, свіжачок! Вітаю свіжачок з першою річницею. Бажаю, щоб його автори залишалися такими ж цікавими і завжди були на одній хвилі зі студентами. І щоб до наступної річниці авторський склад значно побільшав.
Ширшого вам формату, більше читачів, дуже багато. Там. Вийти вам на такий рівень уні-, загальноуніверситетський.
Що я можу сказати про свіжачок, це досить цікавий журнал, який цікавий різні категорії людей. Коли ми хочемо відволіктися від пар, студентські будні – це найкращий засіб, адже його творять молоді, талановиті та креативні. Вітаю вас і бажаю вам нових творчих звершень!
Хочу привітати шановних колег зі свіжачка від імені редколегії Скіддайджесту з такою знаменною датою, ювілеєм. Рік, рік свіжачок існує в стінах цієї прекрасної, світлої кафедри.
Любий свіжачок, вітаємо тебе з днем народження! В тебе рік був дуже вдалим, сповненим яскравих моментів, тому бажаємо тобі тільки творчого натхнення і найвищих здобутків. Любимо тебе, цілуємо. Муа!